Добрий день, двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це в нас, е, що у нас, п'ятниця вже. А, сьогодні у нас дві палетки, два єврика. Там стоять запаковані. Одна, друга посилочок сьогодні не- небагато, бо і приходи були, багато прийшло полімерки, багато губок, мочалок прийшло, е, полімерагро прийшло і Віват. Ось зараз іду знімати, що у нас по посилочках там трішки. І якщо цікаво, що ми тут приймаємо, який товар, який ми товар продаємо, відправляємо, посилання е, на сайт в описі профілю або під цим відео. Сьогодні по відправочці, ну, думаю, дві палетки маємо вмістити, а може трішки більше буде. Таке от замовлення, багато тазів тут, багато мітел, відра, ще тази. Ну, пакуємо, скільки буде. Влізло все на дві палетки. Запаковано, проклеєно. Ну, ця палетка, ну, товар такий, в принципі, різнобійний, ну, крива у нас вийшла, незадоволений я. Ну, а так, в принципі, все норм. Чекаємо нову пошту. двадцять вісім місць нової пошти, дванадцять місць Укрпошти і два місця це в нас розетка. Небагато сьогодні посилочок. Час зараз шістнадцята сорок п'ять. Виїжджаємо, відвозимо ваші замовлення.